На розробника, на individual contributor ми наймаємо людей. Facebook, Microsoft, Google, топові стартапи європейські, які тут.
Ви конкуруєте зарплатами з цими компаніями?
Що значить конкуруємо? Ми платимо конкурентні зарплати. Ми не залучаємо людей, просто платячи їм більше, ми залучаємо топовий талант, який підходить нам по зарплаті. Але ми платимо конкурентні зарплати.
Не менше.
Дивись, я думаю, що приблизно рівні мають бути ті самі. Якщо говорити там про FAANG, я думаю, що FAANG – це вже не сексі. По-чесному. Типу, працювати зараз в Google, типу, ну я би навіть не пішов, типу, якби я був. Для мене навіть ці компанії – це не є топові компанії. Ми, ми взяли цих людей на роботу з цих компаній не тому, що вони працювали в цих компаніях, а тому, що вони топові спеціалісти. Для мене найцікавіші, мабуть, компанії – це FAANG мінус один. Це тобто ті стартапи, які стали публічними або йдуть на шляху публічно, де ще є оця стартап-культура. Умовно кажучи, якщо ми говоримо про Кремнієву долину, це там Uber, Stripe, DoorDash, Airbnb. От, от такі компанії, от для мене це топ.
В тебе є акції цих компаній?
Ні.